Всім привіт! І знов у нас на ремонті генератор. Тільки одні генератори, генератори, генератори. Ні, і ремонтуються і пили заодно, деколи там пролітають пару штук. Ну, цікаво більш генератор зазняти, тут завжди вони всі різні, різні поломки, цікавіше. Пили вже там однакові, вже китайських там відосів вже закидав купу. Вже нема що навіть і показувати. А тут цікаво. У нас на ремонті сьогодні тут ось такий генератор. Чотирьохтактний, маленький, ось перевезений за границі, все. Проблема. Працює хвилину-дві і все, і глохнеть. Потім заводиш ще раз, він заводиться і знову робить хвилину-дві і знову глохне. Людина вже розбирала, чистила карбюратор, все зробила. Не виходить. Не йде, не може зробити. І принесли мені. Так що будемо розбирати, будемо дивитися, в чому проблема. Може, у когось теж такий самий генератор є. І така сама проблема. І зараз будемо виясняти, в чому проблема. Знімаємо фільтр, не знаю, я такий генератор ще не розбирав. Це буде в мене перший. Теж цікаво. Вже вломаний тут дивлюся. Щось вон тут не пристає добре. Ну окей, будемо розбирати ту коробку. Треба все відкручувати, все, що бачимо, щоб легший був доступ. І почнемо з цього боку. Цю кришку відкручуємо. Тут все йде на отвертку. Хрестова дивлюсь. Розбираємо, дивимося. Я думаю, може розберемося, що це таке. Чи щось тут складне, чи ні. Ну, проблема по-любому з тим, що не поступає бензина. Добре. Щось йому зле. Так, що, ще щось, ще щось, ще щось. О, тут таке все файно. Чик вже відкрутилося. Що ми тут наблюдаємо? Малесенький мотор, блін, капець, що вони попридумували? Вже настільки маленький зробити, це треба ще вміти. Електронний газ. От, з чим я стикнувся. Наприклад, привозять деколи генератори на ремонт і замалий холостий хід на інверторному генераторі. Як його підкрутити? Це ж просто капець. Я стикнувся, почав то виясняти, питати. І це не так все просто. Це треба підключати комп'ютер і там на програмі, я так поняв, збільшувати обороти. Інакше ти не підкрутиш. Тут є от болтик, але не настільки. Треба самому йому налаштовувати. Але в нас проблема інакше. Ну, така катушка. Теж від генератора. Мало би відбути магнітоті, покрутити. Замутили яку штуку. Все на одне лице, як кажуть. Так, продовжимо. Дуже цікаво. Не знаю, ще не розбирав, але карбюратор такий, як звичайних Звичайних генераторів 168-х тому подібних. Так, тепер що ми будемо робити? Скидаємо, певно, цю частину всю. Це ж треба розібратися, що тут де. Угу. Або він пластмасу яку вломав. Надіюсь. Ну, можу попробувати йому запаяти. Але він скаже, що йому це не потрібно, воно на швидкість не впливає. Але нащо було так відламати? Так, добре, що не я. Відкручуємо цю частину, нам треба зняти. Я не знаю, чи треба то знімати, чи не треба. Там якась та електроніка. Нам взагалі треба бак скинути, це точно. Щоб подивитися, чи постійно тече бензина, чи не робиться вакуум. Подивитися до краніка, чи з ним все добре. Чи там в долині нічого не забито. Так, ще задня частина. Так, як нам тут відкрутити це все? Як ця кришечка скидається? Де вона прикручена? Ага, вона йде суцільна з цим всім. Ну, відкручуємо, подивимося. Такий конструктор. Але болтики всі однакові, не попутаємо. Так, ця частина є. І тепер з цього боку. Таке мініатюрне. Але 1400, певно, дає. Ватт. Що, 56 см кубічних має мотор. Рахується модель мотора R56. Ай. Ай-яй-яй. Може бути таке, що це відсікає датчик масла, якщо він тут є. Він, дивлюся, щось є, не є. Дивимося, ще він може таке робити. Якщо тут таке є датчик, він може це робити. Так, ось ми і розібрали. Так, пластмаса, який глушитель чудовий. Так, нам треба скинути бак. І подивитися. Бак чистий, я відкручував короб, дивився, все там чудово. Проблем там немає ніяких. Так, що у нас? Ага, воно є. Відкручуємо цю частину. Кран. Так, це є у нас, це є. Ну, зразу як заводить, так і глушить. Ну, типу, відкриває кран, заодно і зразу глушиться ним. Так. Ага, заслоночка. Таке то все мініатюрне, так аби часом зараз в руках не розлетілося. Так, нам треба крутити.
І. Ух, постійно тече бензина. Фух. Бензина, звісно, не фонтан. Як це все гарно виглядає. Так, тут чіпити шланг і поставити, щоб бензина текла. Будемо бачити, чи не робиться часом вакуум. Чи постійно воно тече, чи ні. Беремо каністрочку. І зараз подивимося, чи постійно воно тече, чи ні. Щоб відсікти одну з проблем. Так. Бензина тече. Подивимося, чи буде постійно текти, чи ні. Кран такий, звичайний, як в скутері з гайкою. Так. Подивимося, тече. Тече. Ну все, воно б вже закрилося. Закриваємо кран. Воно б вже перестало текти. Так, з цим ми вияснили. Кран, подача бензину, все добре. Тепер нам треба залізти до карбюратора. Знімаємо, тут є таке. Як все видно. Скидаємо патрубок. І датчик масла, я не знаю, чи тут таке є. Якісь болтики збоку є. Масло у нас. Масло теж є, дивлюся. Повний рівень, так як має бути. Все добре. Все добре, але не робить. Так. Відкручуємо цей патрубок. Наскільки у нас тут на 8. Скидаємо. Так, я розбираю, зараз вже буду показувати вам, як на столі вже карбюратор розбирається. Витягнути тут все просто, відкручуємо дві гайки і витягуємо це все. Такий патрубок, прокладочка тут стоїть така. Я не думаю, що вони тут щось попутали, воно все заклеєне, не рухається. А де купити потім такий патрубок, як він трісне? Це, звісно, ще те питання.
Добре, скидається все. Скинув я карбюратор і от витікає з нього бензина, чисте, якесь сміття от потекло. Відкручуємо, будемо дивитися, чи є там сміття всередині, чи нема. Видно, все позначили, часом аби хтось не відкрутив там. Так, це є, це є. І тут у нас все чисто. Це дуже погано, бо тому що ми не дізнаємось, ну, краще би тут було сміття. Скорше всього, що це може навіть і комп'ютер відсікати. Тут я нічого такого критичного не бачу, все чисто. Я його чищу зараз. Немає нічого такого. Зараз його продуваю. Всі канали, де можна продути, закладаємо. І зараз будемо заводити і будемо дивитися, чому він глохне. І скорше всього, мені здається, що це певно, що закриває. Що це може бути навіть електронна проблема теж. Так як ніби датчик, воно бачить, що масла немає, воно відсікає іскру і він зразу глохне. Дивлюсь, до катушки дуже багато дротів йде. Не знаю, з чим це зв'язано, чому так. Блін, така мініатюрна, така малесенька штучка. А, така проблема. Не зрозуміло. Добре, чищу, продуваю, закладаю і зараз будемо пробувати заводити. Так, зібрав я це все. Знаєте, що я замітив? Була якась сапуна, якесь біле, таке як молочко вилітало. Я вже помив, блін, поспішив, хотів би вам показати. Вилетіло якесь таке біле, я навіть не знаю, якесь таке як молоко. Почало по ньому все скакати. Не знаю, так ніби в моторі була вода, і залили масло, і воно звурилося і почало викидати оце все сюди. Але я знімав клапану кришку, там все чисто, нема ніяких. Так ніби в самому коліні цьому щось таке було. Не знаю, він поробив вже, я не знаю, з хвилин 5, певно. І йому хоч би що, чіпаю я зараз ще повітряний фільтр. Назад. Так, ключик на 8. Поставив я фільтр бензиновий. І вам всім раджу. Ось бензиновий фільтр. Надіюся, видно, не видно? Видно. І всім вам раджу після зачистки, ну, коли щось робите, от там фільтр стоїть, коротше. Так, причепив патрубок. Тепер що ми робимо? Заводимо. І я буду час від часу йому підливати фільтр бензини. І треба засікти. І якщо він мені зараз 10 хвилин відпрацює, тоді я ще домахаюся до краніка. Ще подивилися до нього, може там щось і не так з ним. Треба буде теж. Бо тут проблем немає ніяких, все чисто, все грає, і він, ну, не бачу ніяких поломок. Тільки мене це ще одне збентежило, це той шланг, якесь біле з нього вилітало. Не знаю, з чим це зв'язано, але що викручував масло світле, гарне масло, нема до нього ніяких питань. Заводимо, 10 хвилин колотаємо. І якщо все окей, то все окей, збираємо і ще подивлюсь до краніка, покажу вам теж. Все. Заводимо, як покажу, як він заводиться. Легко дуже, не треба там шморгати так.
Зараз ще не заведеться, як завжди. Може, його треба без цього заводити. Завівся без підсоса. Ну, вже теплий. Я не думаю, що йому там кожен раз треба. Пробувати треба так і так раз. Ну все, хай він робить 10 хвилин. Через 10 хвилин включимося. Перестояв ніч, все я поробив, блін, вже не було часу то все показувати. Все, він працює, не глохне, 20 хвилин на дворі пропрацював без ніяких проблем. Так і навіть не можу приділитися, в чому була іменно проблема, щоб ви самі на майбутнє, може, знали, поправили це і все. Скорше все, що в карбюраторі щось було. Я його не побачив, видав, почистив і все добре. Ну і ще дуже насторожило то, що сапуна з того шланга якимось таким білим кидало, так як ніби. Ну це типу похоже більш на воду чи що то таке. Не знаю, то що от шкода, що я вам не показав. Це то, що я прибрав. Помастив фільтр маслом повітряний, щоб він не був сухий. Це теж дає деякий опір. Підкрутив трошки холостий, бо на цьому трошки гойдалися обороти. І зараз попробуємо завести його на зимну. Ну, працює дуже непогано. Мені, ну, такі от. Ну, ціна дуже закрута для нього, для такого генератора. Він такий делікатний, малесенький. Але я думаю, що для чого його робили, він, ну, я думаю, на ту свою потужність він дасть нормальний ток і все буде працювати. Так що, так вам скажу, нові генератори — це не показник, якщо ти купив новий генератор і він з коробки, в тебе буде все ідеально працювати. Маю вон ще один далі там генератор, от червоний. То там взагалі капець. Я його завів, там ще й почало щось дзвеніти, калатати, його треба доробляти, якісь лишні запчастини в ньому там валяються. Ну це просто, холостий не тримає, воно дьоргає ним. Холостий, ну, теж інверторний, він там трошки більш потужніший, більше має запас потужності. Ну, це просто треш з тими новими генераторами, ще й тим більше з інверторними, з якими там, ну, не все можна зробити. Так що, ось такий відос, може комусь корисний, може комусь ні, так що не забуваємо підписатися на канал ще трошки, і у нас вже буде 1000. А за 1000 і буде друга. Так що всім гарного дня, щастя, здоров'я. Все, до наступної зустрічі.